В продовження попередніх розглядів практики щодо відновлення платоспроможності боржника фізичної особи за допомогою процедури банкрутства, такий коротенький випадок, який відрізняється від тих випадків, які ми розглядали раніше. А відрізняється він тим, що боржник взагалі не заплатив жодному з кредиторів грошові зобов'язання і таким чином звільнився, і все одно звільнився від боргів. Як це відбувалося? У боржника фізичної особи були невиконані грошові зобов'язання в розмірі двісті тридцять п'ять тисяч гривень. Боржником було прийнято рішення щодо звернення по допомогу та в подальшому про відкриття провадження у справі про неплатоспроможність. Було відкрито провадження у справі про банкрутство, введено мораторій на задоволення вимог кредиторів, призначено арбітражного керуючого, ухвалено рішення про здійснення публікації про відкриття провадження у справі про неплатоспроможність на сайті Верховного суду. Ну і далі процедурно, процедурно арбітражному керуючому ухвалено здійснювати свої дії щодо інвентаризації та іншого виявлення майна. Вимоги кредиторів розглядаються у нас на, на попередньому засіданні. За результатами ухвали попереднього засідання господарський суд відхиляє або визнає вимоги кредиторів. В даному випадку вимоги жодного з кредитора, з кредиторів не були визнані господарським судом. В подальшому що відбулося? Точніше, що повинно у нас було б відбутися, якщо б у нас були б вимоги цих кредиторів. Далі б у нас пішли б збори кредиторів. Збори кредиторів ми не можемо провести, тому що у нас немає кредиторів. Вимоги їх не визнані. Що робить арбітражний керуючий? Арбітражний керуючий подає до господарського суду клопотання про закриття провадження в зв'язку з відсутністю кредиторів. Суд розглядає це клопотання і ухвалює рішення, зокрема про те, що звільнити боржника фізичну особу від боргів. Все. Таким чином, ось дивіться, у нас ця справа була відкрита в березні, а закрита була в червні дві тисячі двадцять п'ятого року. Тобто, що ми маємо? Ми маємо те, що боржник за допомогою процедури банкрутства неплатоспроможності зміг списати, звільнитися від невиконаних грошових зобов'язань.
Проте боржник звільнився, все, у нього є ухвала. І цю ухвалу він буде скрізь показувати про те, що він добросовісний боржник, і у нього відсутні невиконані грошові зобов'язання перед будь-яким з кредиторів, перед жодним з кредиторів. Все.